Можна ще питання? Вам його постійно ставлять. І дуже, дуже всі просили поставити це питання вам знову. Николаевский Ванек.
Ага.
<laughs> Ви ж так реагуєте.
Ну, треба потрохи інформацію віддавати. Ми
Ну, дуже популярний, майже 3 мільйони.
познайомилися, коли в нього було там тисяч 30 підписників. Тобто у нас був план, який розгортати далі його, в тому числі телеграм-канал.
Угу.
І з того, що скажу, що це реальна людина, яка дуже патріотична, якому пропонували грошей куча там за всякі різні. Він не займається рекламою, не займається там якимось користю чи політичною діяльністю. Тупо запаяний по війні заради перемоги хлопець, який ідейно працює. Дуже його тригерує, що всі крізь на цьому наживаються, от прям його тригерують. Але не заморочується по поводу цього. І він спить менше, ніж я, скажімо так. Взагалі, да. Там. Ну, тобто, ну, ні, ну, тобто, у нас, ну, у нас майже онлайн, тобто я там вже звик, я ходжу там. Я йому дзвоню в 11 ночі, ну, пишу, ти просто прокинувся? Він в 12:30 він каже, прокинувся. І ми ще допрацьовуємо годину-дві, наприклад. А по дню, наприклад, или там він може піти спати там в 11 дня. Були випадки, коли він півтора доби не спав зовсім. Ну, тобто, зараз легше, але, в принципі, це було постійна основа. Це от така от історія. І це, що потрібно сказати про цей канал.
Колись покажеться ця людина на загал?
Да, я думаю, да. Я думаю, да, покажу. А може, ні.
Ваня звати.
Ваня звати. Подумаю, ми з ним це проговоримо. У мене немає этих, якби полярочки, нема, все добре. Тобто це окрема людина, яка має свою голову, яка працює заради України і фільтрує свою історію. Тобто для того, щоб не робить такого, що може зашкодити. Навіть якщо хоче. От там були такі випадки, коли він теж, ну, людина, соплі летять з телефону, я зараз, я кажу, ти нашкодиш, не можна цього робити. Ми там 40 хвилин обговорювали, чому це можна, що не можна. Він каже, добре, не будемо цього робити. Тому він адекватна людина, яка працює заради перемоги.
Діапазон віку, можете сказати, це просто звичайний миколаївець, який завів телеграм-канал, чи це хтось?
Це просто людина, яка завела телеграм-канал і займалася там тими речами, але потім почала там... Вийшло те, що вийшло. Скажу лише одне, він молодший, ніж я. На цьому все.